Ми, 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 ми.
Місія виполнима. Головне, що ми, мало відбутися між вами і нами, так це те, що ви мали навчитися відрізняти погану музику від хорошої. І це відбулося. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Отак от. А ще ми вміємо <laughs> на будь-яку тему заспівати оперним співом. А дякуємо тим, хто а, а, несе нашу місію і хто є нашою місією. Дякуємо тим, хто насправді відкрив свої вуха для хорошої музики і тепер знає, що є такі, як Foster the People, як thirty Seconds to Mars, як Florence the Machine.
Чемпионат Европы из пляжного футбола. Украина, Швейцария, шесть четыре, Украина проигрывает.
А! Ви ще навчили нас тримати у курсі всіх подій.
Да, і ви нам пишете про це, а ми зачитуємо дурні.
<laughs>
<laughs> А могли би по темі говорити. Але тільки тут ми можемо зачитати такі речі.
Так, по теме. Кстати, о снах. Вы, ведущие, мне сегодня снились. Чиша Грин точно.
Да ладно.
А вот по поводу АА не помню.
А
Действие происходило на море. М-м, не помню что, но было круто. Вещи. А, вещи, Ира, вещи, вещи. <laughs> Вещи, лещи.
вещи, вещь доки.
Да, вічнокі.
<laughs> Вещь доки.
А, а ще написали нам наші глядачі.
Вещественное доказательство.
До речі, тут з'явився...
О, Боже, я маю це зачитати.
Давай.
А Цицилінський, чо, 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 завдяки кліку я став розумнішим. Да ладно.
О, клас!
Столько недоспаних ночей. Я навчилася вже. Я і прочитала енциклопедію Блага Брокгауза Ефрона, всі шістнадцять томів.
Так.
Для того, щоб вигадувати теми для Click Show, я бігаю щоранку о шостій годині. Я пробігаю двадцять п'ять кілометрів.
І ще, мабуть, перелопатила Еміля Золя. А...
Я не ходжу в манікюрний педикюрний салон. Я сиджу ночами, вигадую ці теми для Click Show. Боже, комусь воно сподобалося.
І нарешті Андрій Цілінський.
Хтось став розумнішим. О, да! Класно! Є!
І так, Марішка Грін, не зря в тебе повипадало півголови волосся, очі і зуби.
Так. Сиде волосся, воно тепер знадобиться мені як колекція. Знаєш, як рани, рани у чоловіків там пуля від кулі, там у мене сиде волосся від Click Show. І я этим горжусь.
Сиве, сиве.
Да.
Так, і тому що завдяки цьому сивому волосся Андрій Цілінський став розумнішим. Клас! А, да будет жить Click Show, да будет, да будет.
Да буді, да буде.
Я хочу зачитати хлопця, який наважився нам написати. Я сподіваюся, що він нас не обдурив. І він вперше реально з'явився в ефірі наших глядачів. Сергій Шарафан, я написав, я, я написав, я наважився, я зробив це. Марічка Грін, ти рада?
Він зробив це! Ти крутий чувак, Боже, приєднуйся. Ми вітаємо тебе в нашій спільноті клікнутих піпла.
Сергій Шарафан. Шарафан, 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 фан, фан, шарафан, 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 фан, фан, шарафан, шарафан, шарафан.
Шарафан, шарафан, там, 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 шарафан, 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 пан, пан, шарафан, тарарам, там, там.
Ти навіки серед нас. А, бачите, як ми можемо. Так що, хто ще боїться, пишіть, ми вас теж облюбуємо, ми вас теж а, таку респектос вам вмочимо.
Туда, туда, туда.
А, сюда.
Туда, нет, сюда.
Вот, давай, нет, сюда.
Да, давай, ладно, сюда.
А, давай все-таки клипом, давай выручим друг друга клипом.
Ну что ж такое? Давай, а давай раз. Юзефа, Нелі Фуртадо.
А, хорошо, ладно, договорилась.
До речі, кажуть, що вона на тебе схожа.
Я, вона на мене, конечно, на мене всі фуртади схожі.
Зараз порівняємо.